Хочу признатись, що з недовірою спочатку віднеслась до діяльності Ольги. Склалося перше враження, що вся оця надзвичайно велика кількість корисної інформації, в лапках пише корисна інформація, тільки для того, щоб підсадити на продукцію Vivasan. Маю негативний досвід від іншої мережевої компанії. Але прочитавши дві книги та передивляючись відео, а також особисте знайомство, остаточно розвіяли мої сумніви, і я надзвичайно рада, що долучилась до навчання. Це пише людина, яка буквально приєдналася нещодавно, десь, мабуть, місяць-два тому, поспостерігала, не прогавила шанс потрапити на навчання, яке зараз проходить з ароматерапії, тому що абсолютний новачок, шукає відповіді, шукає допомогу для себе, медицина загнала в глухий кут, робить інвалідом людину. І от вона побачила цю можливість, прийшла на навчання, і зараз навчається, і вже скористалася можливістю, прийшла на живу консультацію, тому що проживає поблизу Рівного, і написала ось такий відгук. Я часто отримую, коли люди приходять на більш близьке знайомство онлайн чи живе, я часто отримую такі, <laughs> камінг-аути, да? Такі признання, що слідкую за вами кілька років, або придивляюся до вас вже кілька місяців, придивляюсь, придивляюся, ніяк не можу вирішити, є в мене проблеми, мені відгукуються, але я весь час шукаю якусь підозру, підводне каміння і подвійне дно. От, власне, це відео буде для тих, хто шукає подвійне дно. Слухайте уважно, пропускайте через себе, кому не відгукується, хто мислить не так, ви легко можете відписатися і зникнути з мого простору, а я зникну з вашого назавжди, ніколи не буду вас турбувати. Коли ви не розумієте, з ким ви маєте справу, який я об'єм цінних знань, унікальних, авторських і потокових можу вам дати, то ви собі отак людина, почула, що я розказую про якісь пілюльки, от вона і робить висновки такі, що це тільки про пілюльки і все. Для чого тоді я вам розказую, наприклад, такі теми, дві сторінки в мене є. Скажіть, для чого в нас тоді розмови, чи можливий голод в Україні? Як підготувати себе до майбутнього, до цих от болючих змін, як собі допомогти? Для чого ми говоримо про самооцінку жінок? Для чого ми говоримо про відношення до свого тіла? Про жіночі груди, дивіться, у нас яка тема зараз іде, ми з вами вже не один раз до неї верталися. Для чого ми говоримо про знання про власне тіло? Для чого я вам розказую про стосунки з чоловіками, наприклад? Для чого я вам вивертаю свою душу і розказую про ті болючі такі історії, ситуації і етапи мого власного життя, яке я прожила, про втрати, про біль, про розчарування, про зради, про страх, про небезпеку. Для того, щоб вас мотивувати, що можна все пережити, просто правильно треба мислити. Для чого я роблю собі боляче, щоб розказувати вам про свій болючий досвід, про виховання дітей, про якісь ще неправильні вчинки, косяки, ну і наслідки гіркі після цього. Для чого? Для того, щоб впіндюрити вам коробочку якихось капсул. Ну серйозно. Це люди такі, знаєте, не дуже мислячі, але їх багато. Тому хто там думає ще про впіндюрювання і що я вас тягну в якийсь мережевий маркетинг, то сьогодні, прямо зараз, виходьте з ефіру, відписуйтесь, ті, хто буде дивитися в запису, будь ласка, будь ласка, будь ласка, йдіть десь в інший простір, хай вам там буде добре. Будь-яке відео, яке я записую, неважливо, чи я даю просто поради. Просто поради свого досвіду, свого життя, ділюся якимись думками, які, ну, сьогодні сковернули мене, якось актуальні вони були.
Нічого навіть не продаю і не пропоную, я вам взагалі нічого не продаю на своїх відео і нікого не примушую купляти. Дивіться, що не скажи, от яка ти б не була, чи ти говориш про продукт, чи не говориш, чи ти про сексуальні стосунки, чи про виховання дітей, чи ти про чорнобривці і їхню користь, чи вирощування амаранта, чи ти про кропиву і м'яту, чи ти про жіночі оргазми, чи запахи тіла, чи про там догляд за волоссям. Про що би я не говорила, на абсолютно нейтральні теми. Мені розказують, що це реклама товару, і реклама – це таке матірне слово, що це капець-капець. Реклама товару, серйозно, весь світ створений з реклами, але реклама товару. Це реклама своїх послуг. І це такий негативний контент. Ні, ви всі екстрасенси, ви шукаєте спеціалістів і ви просто зчитуєте з простору. А де ж мені такого спеціаліста знайти? Звичайно, це якесь знайомство, і зараз так само це або умовна реклама своїх послуг, або це, бачите, я вам намагаюся пояснити, щоб ви відчули, вам треба до мене, не треба, корисно, не корисно, цінно, не цінно. А як ви дізнаєтесь про те, що в мене є такі послуги, наприклад? Як аромадіагностика, як ви слова такого ніколи не чули. Або ароматестування, що в мене є, наприклад, консультація базова, консультація експрес і консультація з супроводом. І я можу вам запропонувати вирішення ваших проблем. Як ви це дізнаєтеся, якщо я вам про це не розкажу? Це дивно. Далі. Нещодавно мене звинувачили, що я хапуга, і як ви смієте брати гроші за допомогу людям? Хоча я розказувала, чим пахнуть хвороби. От якби мені Бог дав дар такий, я б за тарілку супа працювала. То може Бог, дивлячись на таке мислення, на таку самооцінку, на такий рівень професіоналізму, і не дає тобі того дару. Про це не думали, щоб писати таке. Я би була, от я би, а ти хапуга. Далі, коли щось пропонуєш, якщо я розказую про якийсь продукт, і купа коментарів, хоч тут, хоч в інших соцмережах, де купити, як купити. Ну, люди добрі, якщо я вам розказую про цей продукт і тримаю його в руках, ну невже ви думаєте, що я тоді вас відправлю на iHerb куди-небудь? Або ще куди-небудь, щоб ви шукали незрозуміло де. А в Америці продається, а в Польщі продається, а ще щось. То може ви запитаєте якось по-людськи. Ну, завжди рада, що в Інстаграмі більш-менш люди адекватні, але все одно тут, якщо подивитися коментарі до кожного посту, а де купити, а як купити? Ну, то зверніться в лічку, людина вже сидить, вам розказує. Якщо говориш, де купити, ви торговка, ви така сяка, ви хочете мені щось продати і впіндюрити. То не дивись відео, не коментуй, проходь мимо. Ну що за йоханий бабай. Дайте ціни, адреси тут і зараз. Дайте мені ціни в коментарях. Мільйон переглядів відео, наприклад, де-небудь. Дайте мені ціни, дайте мені, де купить. Нічого, що написан опис, наприклад, до відео, і тут до кожного відео або хештеги є, або текст є, де можна, як і купити. А якщо 12 тисяч коментарів і всі питають, як це можна відповісти? Ну, люди ж. Є такий прекрасний вірш, люди читають жопою. Люди, в принципі, хороші, але читають жопою.
Це такі вірші є. Далі. Ви психолог, ви не маєте права давати поради. Це взагалі чудово, тому що якраз психолог має право давати поради. Це його основна робота. Ви не лікар і не медик. Да, я не лікар і не медик, тому я нікого не лікую, тому я не ставлю діагнози, тому я не даю ніяких порад і дівчатам-менеджерам, які працюють з вами в лічку, ніколи в житті не дозволяю давати поради і ставити діагнози людям, і з важкими діагнозами щось пропонувати. Хіба не так? Ви точно знаєте, що вони перепитають кучу всього, а потім скажуть, що тут ми вам допомогти заочно не можемо, вам треба на консультацію. Всі почуйте, хто буде дивитися на відео. Я не ставлю діагнози. Я завжди питаю, чи є у вас діагноз, чи є у вас підтверджений діагноз, чи пройшли ви обстеження, чи пройшли ви аналізи, чи взагалі, ну, хоч коли-небудь обстежували той чи інший орган. Якщо ні, завжди людину направляю, що сходіть на такі, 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 такі обстеження, зверніться до лікарів, давайте будемо вам допомагати натуропатію, не з моєї голови і якось, а на підставі вже документів обстеження вашого тіла. Я дещо можу діагностувати аромадіагностикою, але це жива тільки процедура, тільки при присутності людини. Або я казала, на тій стороні, де ви є в онлайні, у вас мають бути або всі ефірні олійки в повному обсязі, або набір пробничків. Ну така процедура аромадіагностика, вона передбачає, що ваш нос є там, де є аромат цієї ефірної олії, інакше не буває. Тобто ви зі мною можете бути на відстані, а з ефірною олією через екран ви не можете. Це така процедура. Хочете аромадіагностику, у вас мають бути ефірні олійки. Ласкаво прошу, всіх приймаю до себе в Рівному, живі консультації. Будь ласка, але якщо онлайн, то ми також можемо це зробити. От. Частково я можу діагностувати. І то не хворобу. Я не діагностую хворобу. Я діагностую на порушених ваших реакціях на вібрації ефірних олій. Я діагностую порушення, що ваш орган і ваша система подають сигнали про допомогу, про якісь певні порушення, порушені вібрації і енергетика. І деякі моменти ми можемо з вами підкоректувати, ну, якби зразу, якимись методами, а деякі треба відправляти до лікарів. І дивіться, я за свою діяльність, за свої от 13 років аромадіагностик, я сотні людей, сотні людей відправила до лікарів. Кажу, дорогенька моя, бігом до лікаря, береш направлення і робиш, наприклад, обстеження на онкомаркери в тій чи іншій сфері, робиш там аналізи, кал, сеча, все, що там можна, якісь проби крові і все решта, УЗІ, МРТ там, чи різні, різні, різні. І якщо я помиляюся, дай Боже, що ти мені потім напишеш, скажеш: Оля, дякую вам, але ложна тривога. І ти витратиш тільки гроші на обстеження, зайвий раз себе продіагностуєш. Дай Бог, я завжди чекаю, що людина скаже, в мене все добре, це ложна тривога. Але в 99 випадках цих моїх порад виявляється, що на ранній стадії в людини щось є. Новоутворення, якісь серйозні порушення, якісь Ну, вже порушення тканин, запальні процеси серйозні і новоутворень онкологічних так само багато. Сотні людей таких. Я не діагностую, що в тебе отакий, такий, такий діагноз, там, наприклад, в жіночій репродуктивній системі. Ну, не дано мені дару бачити людину як рентген. Немає в мене такого дару. Але ефірні олії на діагностиці підказують, що отут збиті вібрації, отут цей орган неправильно працює. А це вже мої знання, де вібрації яких масел споріднені з якою частиною людини в організмі. І от ми реально по реакції людини на те чи інше, ну, от аромат олійки можемо діагностувати, що в цій системі проблема. Або вона психологічна, емоційна, енергетична, або вона вже на фізичному тілі. То це спілкування годинами, і я в цьому всьому ковиряюся, розумієте? І багатьом людям я врятувала життя. І я цим пишаюся. Багатьом людям, тому що на ранніх стадіях ми діагностували, і ще можна було або натуропатію допомогти, ну або вже піти в традиційну цю офіційну медицину і врятувати людині життя і не дати далі розповсюджуватися цим хворобам. То це те, чим я пишаюсь, але це не діагностика, я не ставлю нікому діагнозів. Ніколи в житті. Я можу працювати з симптоматикою, просто я пропоную не травмуючу хімію, а ресурс для самовідновлення організму. Оце моя робота. Людина сама вибирає, в неї є симптоми і порушення. Вона може піти в фармакологію, залікуватися. Як цю дівчину, наприклад, яка оце мені коментар написала. Так само і в натуропатію вона може. Це вже вибір людини, чим вона буде намагатися поправити і відновити порушені функції. Але це не ставити діагноз. Тому хто вважає, що я когось лікую, ні, я не лікую, це справді не моя компетенція. А натуропатія – це те природне, що ми їмо, з чого ми складаємося, що ми п'ємо, що ми на собі носимо і так далі, і так далі. Просто треба трошечки знати світ, в якому ми живемо. Натуропатією може займатися кожен з вас. Просто це рівень знань. От ще тисячі звернень. Вам що, важко відповісти? Я вже не кажу про те, що 12 тисяч таких коментарів і звернень може бути. Бо кожен же хоче на халяву бігом заскочити, незрозуміло в якої тьотки. Я для вас незнайома тьотка, якщо ви зі мною не підписані, місяцями, роками ви зі мною не взаємодієте, не розумієте, як я мислю, який в мене багаж знань, яка в мене взагалі-то кваліфікація. Да, ви не прочитали відгуки людей, наприклад, ви не оцінили ту інформацію, яку я от вам намагаюся донести, у вас не вистачає своїх знань, наприклад, може вам треба трошечки для цього повчитися. Ну, але для багатьох людей хто? Я незнайома людина, абсолютно. Сижу в соцмережах і розказую вам щось. І ви намагаєтесь отримати діагноз. А якщо я дура набита і вам скажу, а це онкологія, ну, наприклад. Або там скажу, ви помрете за 3 місяці. Чи там треба вам терміново вирізати матку. Ну, є ж такі розумники. Ну, от я така буду дура в соцмережах і вам буду ставити отакі діагнози. Ну, ви ж самі напрошуєтесь. Люди. Ви розумієте? І люди не бояться, що йому такого інфікують їм мозок, і от ця хвороба вже почне свій шлях в їхньому організмі, хоча її і не було. Тож люди, наскільки вони внушаємі, це ж страшне. Для чого це робити?
Добре, ця не відповіла, побігла по іншим, ще там 200 спеціалістів послухала протягом дня. І кожен там своє щось порозказував, понастав. Ну це просто жах якийсь. Так не можна. А вам що, шкода відповісти? Ага, раз ви не відповідаєте, значить ви хапуга, ви хочете з людей гроші, ви хочете щось впіндюрити і втягнути свій мережевий маркетинг. От ви хто. Розумієте, з ким ви маєте справу, дівчата? Ой, як багато ви про мене не знаєте. Люди хочуть прикласти свою відповідальність за своє здоров'я на когось. Ну так, я ж про це і кажу. Я ж про це і кажу. Є люди, які в мене запис зараз, добре, що стільки людей, в мене запис на консультації вже на 3 тижні вперед. На 3 тижні, я не субота, неділя, зранку, ввечері, після роботи, коли хто може, це ужас якийсь просто. Це класно, я буду для цих людей працювати, ну, але це 3 тижні вже в мене, якщо ви хочете навіть на консультацію, на яку я нікого не тягну, то це вже через 3 тижні ви все одно будете стояти в черзі. Але 12 тисяч коментарів до кожного відео, або по 3 тисячі коментарів, не в Інстаграмі, а в інших соцмережах. І всі кажуть, вам що, шкода відповісти? Та ви жлоб, жлобіха, жлобіха. Розумієте? То що потім вони сказали, що ви не знали, що я інфоциганка, що я барига, що я торговка, що я, хто там, жлобіха і шахрайка. Зрозуміли? Я вам про це кажу відверто, щоб ви знали точно. Потім не скажете, що я це від вас приховувала. Сьогодні розмова не про мене. Я просто вам, даю зворотній зв'язок, можливо, хтось десь себе пізнає, можливо, пізнає людей навколо себе. От. Або ви будете розуміти краще, чому в тих чи інших відео я інколи досить жорстко звучу. І я звучу не жорстко, я звучу дуже чітко для людей, в яких чітко вибудоване своє власне мислення, свої власні кордони, розуміння кордонів інших людей, своєї цінності.